Самородок із Волині, літературний критик, поет, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, автор понад тридцяти книжок Василь Слапчук відзначив п'ятдесятиріччя. На гостини до письменника завітали митці зі столиці, обласні посадовці, однокласники, наставники, колеги, вихованці ювіляра та бойові афганські товариші. Серед подарунків – портрети, вишиванка, книги, медалі, грамоти та щирі слова вдячності за талант.
Його твори наче чисте джерело, з якого хочеться втамувати духовну спрагу. Кожне речення, чи то прозове, чи віршоване, не порожня гра слів, а осмислене, виважене судження. Тому проникає у свідомість і викликає роздуми про вічні цінності.
Власне, я не знаю, для чого я цим займаюся. Зрозуміло, я колись цим став займатися з, ну, якогось, може, з незнання того, що є література. Так, якби я це собі уявляю, як зараз, я би просто за це, ну, не брався, бо я боявся б цього. То так трапилося, я це тепер роблю. Я вдячний тим людям, котрі мене підтримують. Мене надихає тільки література і тільки люди, котрі пишуть.
Такого калібру люди – це загальноукраїнський, загальнонаціональний капітал. Якщо подивитися на те, що написано, скільки написано, як, то здається, що йому сто років. Але коли я дивлюся на Василя з його малим синочком, то звичайно ж ні.
Мої слова прості, моя молитва щира і безгласна, і біль мій співтворець, мій співучасник. Ці слова написані Василем Дмитровичем ніби сповідь, мов завуальована метафора до його епіграфу життя. Було все і безтурботне дитинство в селі Новий Зборишів Горохівського району, і юнацький запал, який збігся у часі з працею на автозаводі «Комунар» у Запоріжжі, і зрілість під кулями Афганістану, звідки не повернулося багато побратимів. Цьому волинянину пощастило, але якою ціною, як кажуть, на все воля Божа. Щоправда, ті, кому поталанило взяти у літератора автограф, побачити усмішку на обличчі чи бодай зазирнути у проникливі очі, усвідомлювали: випробування на стійкість не підкосило чоловіка, а дарувало крила натхнення, а родина стала панацеєю від інколи сірої буденності.
А як ти привітав татуся з днем народження?
Подарував їм подарунок, сказав, щоб він не хворів, не хворів, щоб він був здоровий, щасливий. Обняв тата.
А що це був за гостинець?
Там ручка золота така.
Вони готують домашні завдання в школу, роблять уроки. Цим займається чоловік. Вони грають в шахи.
е, в ш- е, в шашки, в шашки, ну і читають книги.
Якщо книги – це мова, якою спілкується зі світом письменник, то діалог Василя Слапчука випромінює світлу мудрість і викликає ствердну надію, незважаючи на обставини і перипетії долі. Як мовиться, много літ вам, ліричний прозаїку міленіуму і творчої наснаги, бо ми щомиті чекаємо на інтелектуальну бесіду з вами.